Почнемо з Німеччини, це Італія, в Польщі, Словаччина сорок п'ять євро на людину на добу. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні хочу обговорити надзвичайно важливу тему – це перетин кордону і скільки потрібно мати грошей при перетині кордону. Бо, виявляється, багато хто з вас, навіть підписаних на мій канал, думають, що грошей не потрібно, гроші не вимагають, гроші не перевіряють. А гроші потрібні, навіть воно, навіть сума відрізняється від того, в яку країну ви їдете. Кожна країна має чітку таксу, скільки потрібно мати на один день перебування для іноземця, щоб на кордоні у вас не було жодних проблем і запитань. А якщо виникли запитання, ви могли це підтвердити фінансами, що ви дійсно їдете в ту країну з такими-то грошима і у вас не буде проблем з фінансовим забезпеченням себе чи своєї родини, залежно з ким ви подорожуєте. І так, це стосується громадян України, які їдуть по безвізу, як туристи. Це не стосується громадян України, які їдуть по робочих візах, по картах побиту чи по статусу Укр. Тільки по безвізу як турист. Звичайно, ви їдете в гості, чи ви їдете як турист десь на море, чи на океан подивитися, чи на якусь річку за кордон, чи до друзів, знайомих, немає різниці. Все це туристична поїздка, і вона передбачає певний перелік документів. В першу чергу це гроші, і в другу чергу це страховка. Та багато хто перетинає кордон і каже, не потрібна страховка і не потрібні гроші, ми їздимо, я їжджу, вони їздили, їх не перевіряли. Я вам скажу, що якщо не перевірили, це добре, але по закону, по правилах перетину кордону має бути страховка і мають бути гроші. Не перевірили сьогодні, завтра перевірять. Не перевірили у вас, перевірять у вашого сусіда. Це має бути. Отже, друзі, давайте підтримайте це відео вподобайкою та, звичайно, підпискою на канал. Дуже багато з вас дивиться без підписки. Це добре, що слідкуєте, але ви дуже допоможете цьому каналу і цьому відео, якщо підпишетесь зараз вже. Також після вашої активності, вподобайки, коментарі, підписка на канал, зменшується кількість ботів, яка під кожним відео є. Пишуть і російською, і польською, і Бог знає якою мовою. Тому дуже вас попрошу підтримати це відео, вам це нічого не коштує, а для мене і цього каналу дуже багато. Отже, яку суму потрібно мати мінімальну для того, щоб заїхати в ту чи іншу країну? Давайте почнемо з Німеччини. Це сорок п'ять євро на людину на добу. Тобто, якщо ви їдете на десять днів, то вам потрібно мати чотириста п'ятдесят євро. Якщо у вас двоє, це вже дев'ятсот євро. Тут самі можете рахувати, я вам буду говорити за добу. Бельгія сорок п'ять євро доба при зупинці в приватному секторі.
Якщо ж це готель, то це дев'яносто п'ять євро. Греція вимагає п'ятдесят євро на добу. Данія сорок сім євро доба. Італія двісті сімдесят євро на п'ять днів для одної людини. Іспанія сімдесят один євро на добу. Латвія чотирнадцять євро доба. Литва сорок євро доба. Ліхтенштейн дев'яносто один євро доба. Для студентів є знижечка двадцять сім євро доба. Мальта сорок вісім євро доба. Нідерланди тридцять чотири євро доба. Норвегія приблизно сорок чотири євро доба. Словаччина п'ятдесят шість євро доба. Словенія сімдесят євро для дорослих, якщо вони їдуть з дітьми, то для дітей по тридцять п'ять євро на кожну дитину на добу. Фінляндія тридцять євро доба. Чехія сорок євро доба. Швеція сорок сім євро доба. Швейцарія дев'яносто один євро доба. І для студентів також є знижка, така сама, як і в Ліхтенштейні, двадцять сім євро доба. В Польщі плюс-мінус ця сума не змінюється, я це говорив вже в багатьох відео, сімдесят п'ять вісімдесят злотих доба на людину. Ви можете самостійно собі в євро, в долари перевести, бо немає різниці, з якою валютою ви заїжджаєте, чи це злоті, чи це долари, чи це євро. Я зараз говорю про Польщу. Тому самі рахуєте сімдесят п'ять вісімдесят злотих на добу, якщо ви їдете на десять днів, то це сімсот п'ятдесят вісімсот злотих. Португалія вимагає сімдесят п'ять євро на добу. У Франції, якщо у вас є підтвердження, що ви маєте житло або знімаєте житло, то це тридцять два тридцять три євро. Без такого документу, тобто ви їдете в готель або десь там, не знаю, до друзів, знайомих, але без жодного підтвердження, то це сто двадцять євро доба. Звичайно, наступне запитання, чи обов'язково готівку, чи можна, наприклад, виписку з банку, чи пос-, показати в телефоні, що у вас на рахунку є гроші. Е, моя рекомендація – це мати готівку, особливо для перетину кордону, тому що прикордонники, знаєте, люблять подивитися вживу на гроші. Так, і багатьом підходить і виписку показати, і навіть показати в телефоні, що у вас є на рахунку, але до цього можуть домахатися прикордонні служби, і краще все ж таки мати готівку на руках. Це найкращий варіант. Ще раз хочу наголосити, що це є обов'язкова вимога перетин кордону по безвізу з грошима і зі страховкою. То, чи питають їх, чи перевіряють, це вже не важливо. Можуть не спитати, можуть не перевіряти, але вони мають право і вони це можуть зробити. Якщо у вас немає страховки і у вас немає коштів, а вас це перевіряють, в них є повне право вас просто повернути назад в Україну і все. Чи ви їдете транзитом через Польщу в іншу країну, чи ви їдете в Польщу, чи ще якось, немає різниці. Ви маєте показати достатню кількість коштів для того, щоб в прикордонної служби не виникало запитань, а за які кошти ви там будете жити.
Якщо ви їдете як турист, значить ви маєте бути забезпечені на той проміжок часу, на який ви їдете. Якщо у вас там відпустка на два тижні і ви там кудись там їдете, то ви маєте показати ці кошти. Якщо ви їдете в Польщу по безвізу як турист, потім ви можете собі роботу знайти, але це буде потім, на кордоні. Якщо вас запитають, ви маєте показати, ага, їдете на п'ять днів, їдете на десять днів, будь ласка, покажіть грошики, будь ласка, покажіть страховку. Чому я це говорю? Тому що багато хто думає, що цього не потрібно, і їдуть, а потім вони мають проблеми на кордоні, їх знімають з автобусів або їх просто не пускають на кордоні. Так це трапляється. Так це зараз трапляється. Це не є щось фантастичне, і це було і до початку повномасштабки. Після, одразу після повномасштабки це трошки затихло і багатьох пускали, нічого не перевіряли. Але ви знаєте, влада міняється в країні, в різних країнах, підхід на кордоні теж змінюється. І прикордонні служби, як в Польщі, так і інших держав, теж змінюються. І спочатку вони були більш лояльними, зараз менш лояльними. Тому перевіряють активніше і більше. І ви знаєте, що в Шенгенській зоні між європейськими країнами теж є вибіркові контролі, де вас можуть зупинити і перевірити. І перевірять не тільки ваші документи, які вам дозволяють заїхати в ту чи іншу країну, але якщо ви їдете як турист по безвізу, мають повне право перевірити, чи маєте ви кошти, чи маєте ви страховку і які інші документи ви маєте. Та сама подорож, наприклад, з Польщі до Німеччини, якщо вас зупинять, вони мають повне право перевірити, якщо ви їдете по безвізу, не на роботу, там, не ще в якихось інших цілях, за який рахунок ви будете жити, де ви маєте гроші, покажіть, скільки. І ось оцей список попередньо, який я озвучив, треба його притримуватися. Якщо ви їдете в ті країни як турист, то потрібно мати певну фінансову подушку з собою. Ну, ви їдете відпочивати як турист. Я думаю, що кожен розуміє, що ви зобов'язані мати з собою якісь кошти. Навіть коли людина їде на роботу, вона все одно бере якісь кошти, тому що перший місяць їй ніхто оплачувати не буде, їй будуть давати гроші аж на наступний місяць за відпрацьований місяць. Теж треба мати за щось їсти, щось там якось купити, вдягнутися, оплатити комуналку і тому подібне. Тобто це стандартна річ, я нічого нового не говорю. Дивно мені, коли людина каже, що грошей не потрібно для перетину кордону і грошей не потрібно, щоб заїхати в Польщу чи в іншу країну. А що ви там будете робити, де ви візьмете кошти? Добре, якщо вас там хтось чекає і вам все там оплатить, все допоможе. А якщо немає, ну то ви маєте мати. Друзі, ось такою інформацією, як на мене важливо, я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви підписалися на канал, прокоментували та не забули зробити репост. Це дуже важливо, ну і вподобайка. В описі під відео я залишу посилання на мій instagram та на мій Telegram-канал «Актуально про Польщу», де також є дуже багато важливої інформації. Прошу туди також всіх підписуватися. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. До зустрічі в наступних відео.